Кумоньки, а я думала, це молодь прийшла на вечорниці, а це ви, мої подруженьки.
Та ми просто твої йшли і вирішили до тебе зайти.
Захід розпочали із театралізованої сценки, яку підготувала молодь Товариства українських студентів-католиків «Обнова». Одна із учасниць заходу Соломія Романишин розповіла, як готувались до вечорниць.
Пам'ятаю, як знімала рушники в нас в селі над образами рушники. І треба було, відповідно, рушники на сценку. Я всі ті рушники згрібала, пралися, гладилися, щоб принести сьогодні. Також весь посуд мамин вигрібався, зносився сюди, що на святвечір зазвичай ставимо. Пампухи обов'язково поставили всередину. Ну і, відповідно, вчили сценарій.
Павло Коханський у театралізованій сценці зіграв канадійця, який завітав на українські вечорниці.
Сьогодні я грав Джонатана, мій герой з Канади. Так, він дуже цікавиться українською культурою, музикою, загалом народом нашим, тому він такий дуже запальний в цьому плані.
До святкування долучилось близько 300 учасників, розповіла начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради Христина Білінська.
Вже, власне, якраз традиційно спільно з громадським сектором більше 3 років, власне, якраз ми спільно організовуємо вечорниці. Це всі громадські організації національно-патріотичного спрямування, зокрема Пласт, Спілка української молоді, Українська молодь Христова, це Права молодь, власне, якраз та інші громадські організації збираються, власне, якраз в Довженка для того, щоб можна один з одним познайомитися, один з одним прокомунікувати, можливо, в подальшому спільні проекти, власне, якраз зберегти. Цей захід відкритий для всієї молоді міста Тернополя.
Як організовували вечорниці, розповів співорганізатор заходу Віктор Драгущак.
Ну, ми просто поділили, можна сказати, так, обов'язки, тому просто я розказував про Андрія Первозваного, так, молодь обнови, так, підготувала сценку, Сумівка, Леся Голик багато знає про Андріївську вечорниці, часто їх проводили, і також, ну, скажімо, різні ці забави, так, ми їй підкидували ідеї, також, ну, тобто таким форматом ми працювали.
На вечорницях гостей частували варениками та різною випічкою. Своїми враженнями поділилися Вікторія Білинська та Ольга Маслюк.
Ми сьогодні частували дуже смачними пампухами.
Дуже смачні були вареники з капустою і крученики.
Сподобалися танці українські під народну музику. Дуже мені таке подобається. Так.
Найбільше гра на баяні. Це, напевно, запам'ятається на дуже довго.
Андріївські вечорниці за новим календарем відзначають удруге, розповів Віктор Драгущак. За словами етнологині Оксани Ятищук, це свято має язичницьке коріння. Тоді його називали калитою. Хлопці та дівчата, яким виповнилося 14-15 років, винаймали хату, щоб разом повеселитись та поспілкуватись. Софія Парчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.